Ну так не можна грати. Як можна горіти Січі 0-6? Блін, ну з такими темпами ми і РухМедіаТім програємо. 2 місяці на каналі без відосів. Куди пропали хлопаки? Невже Коляда задовбався займатися хлопаками і вирішив зробити так, як то зробив Душенко? До речі, а як він там зробив? Привіт, друзі! Ви на каналі Хлопаки, і це відео про те, як ми провели нашу міжсезонку. Хто прийшов в команду, хто з неї пішов, як ми тренувались, як відбувались спаринги. Коротше кажучи, буде дуже гаряче. Ставте свою вподобайку прямо зараз і давайте конвертувати перегляди в підписки, друзі. Не підписані? Підпишіться. Стартуємо. Словом, одразу після того, як на каналі вийшло наше останнє відео з медіаліги, ми вирішили взяти невелику паузу, перепочити від футболу та й трошки відволіктись від тої медіафутбольної двіжухи. Але, як виявилось, то було ненадовго, бо вже на початку січня Січ Добряни запропонував нам зіграти контрольний матч. Ну і ми погодились. Норм зайшли в футбольний рік, правда? Одразу. Я переконаний, що ви знаєте результат цього матчу. Ви знаєте, що відбувалось в самій грі, що відбувалось за лаштунками. Все це ви вже бачили і чули, бо матч відбувся фактично 2 місяці тому. Нас рознесли 0-6. Але рік почався з цього матчу, тому про нього розповідаємо.
По матчу, якщо ти щось може хочеш запитати, ні? Може, з ким ми граємо сьогодні?
Як твої відчуття після передачі в Києві?
Якої передачі? Хто зверху? Як тобі Васька награв в Києві, до речі?
Я не бачу.
Як і кожен гравець, хто був на полі. Він не вийшов, старий.
Як справа, як настрій перед грою?
Ковтиш, ковтиш, ковтиш.
Я вже з ним поспілкувався, він за профан буде битись. Ну і за Січ теж, да?
Звичайно.
Скажи ось.
Звичайно.
Звичайно?
За Січ, за профан, за хлопаків піде, за РухМедіаТім, за коміків.
За все, що можна в Україні, я піду.
Він з коміків, більше б його за коміків віддав грати, він більше до них.
А якщо серйозно, як взагалі настрій, як свята, чи тренувалися до цього?
Не тренувалися, скучили один за одним, вже всі у нас вже колеги, ми вже всі стаємо братами на полі, так що ми сьогодні будемо заряджені, ми заскучили за футболом, один за одним. Будемо грати, наш тренер чув, ззаді хоче виграти сьогодні, так що якщо тренер хоче виграти, то у нас немає варіантів. А ви затравлені за останню поразку?
На турнірі тоді? Ну, я, якщо чесно, не дуже сильно то згадували, бо, в принципі, були плюс-мінус задоволені результатом, що пройшли як мінімум груповий етап. Але я думаю, цього разу гра буде інша, як мінімум граємо 11 на 11. Я думаю, буде дуже цікаво. Які у вас очікування перед грою?
Два слова, тільки перемога. А насправді, ну та що, щоб без травм провели хороший спаринг, перший після відпуску. Але хочемо, ну якби виграти цю гру, а якщо добре сьогодні виграємо, то закінчимо з тим футболом на ніч.
Серйозно?
Ні, я жартую, звичайно. У нас плани створити команду і достойно виступити на чемпіонат району, а там буде видно.
Я привів сюди того, що ми там бігав, передачі віддавав на медіалізі, забили нам гол з його передачі.
Я не медійний, ви хто такі, я вас не звав.
Що ти виправдання своє скажеш?
Що я про скажу?
Ну що скажеш виправдання?
Що вони відскочили, просто повезло, ну але то футбол. Не все перемагає сильніший. Повезло вам, але матч був сильний.
Ну то матч був сильний чи повезло, старий? То просто, може, ви не дожали, вам не вистачило майстерності.
Ні, то що дивись. Дивись, вам, я не знаю, що нам не вистачило. Ми вроді все робили, але щось не забили.
Ну, старий, таке буває.
Ну, таке буває.
Ярема в воротах, Тоха, Ваня, два центральних захисника, справа Стонік, зліва Гой. Толік. Ага, Луцишина нема. Тоді Толік, Бодя і Остап Герус в центрі. Герус позиція та сама, що в Києві і в ігрі з Динамо. По флангах Вася і Андрюха, і впереді Кріль. Починаємо в такому складі. Заміни є зворотні, граємо 2 по 45. І замін є необмежена кількість, тому грати будуть всі. Але ті, хто на заміні, починають, вдягніться одразу тепло, тому що там реально дуже холодно. Так, по лінії оборони. Єдине, що ключове, що треба, щоб між вами от сюди не проходила передача. Тобто, якщо м'яч отут, да, між лініями, щоб він не проходив, то ти то контролюєш з тої сторони, Ваня з тої, Стонік. При їхній атаці ви маєте бути ось так, умовно, розташовуватись. При нашій атаці ви маєте бути по флангах з Юрою. Тому що ви маєте отримувати м'яч і просувати його далі. Якщо ви будете отримувати його тут, в тебе тут гравець, Вані тут пресингує умовно гравець, тут три чудака закриті, і ви просто будете отут катати між собою, і рано чи пізно то закінчиться привозом. Дрейко і Вася, ваша задача, по-перше, максимально гостроти, удари, подачі, простріли. Кріль там буде чіплятись за м'ячі. І уважно дивіться за підключенням Гоя і Стоніка, ви забираєте гравців всередину. В свою чергу Гой підключається, але ви двоє так само дивитесь за цим, тому що якщо один підключився, другий завжди має залишатись, ви не можете двоє підключитись. І підстраховка. Андрюха і Вася, ви сідаєте страхувати Гоя і Стона, якщо вони підключились і не встигають назад. Тобто, якщо Андрюха, ти забрав середину, Стон побіг сюди, йому реально буде звідси тяжче добігти ще назад, ніж тобі з центру поля. Тому підстраховуєте. Команда там буде непогана, але це явно не найсильніший суперник, з яким ми грали, тому всім удачі, головне без травм, отримайте задоволення від гри. Все.
То, що я зараз маю отут під шапкою, ніхто не знає, навіть мої підписники не знають. Одним словом, команда. Зараз ми почуємо їхню реакцію на моє нове причосочку.
Реакція буде така ууу.
Я джедай.
Питань немає, ти можеш барабанщиком бути.
Лисий, лисий, ставлю ставки на лисий.
Ні, я думаю, ти тупо як дід, типу, тут лисий, а тут по боках. Боже.
Як не цікаво, не цікаво.
Блін, будемо щось нове робити, я хочу дреди, пані.
Я дивлюсь, у нього брови чорні. Між собою граємо.
Поділимося, скільки нас є.
Боже, яка прекрасна зараз погода. Просто вітер, сніг, холодний ґрунт, трава, немає трави, тут тільки сніг є і все.
В деяких моментах до снігу, тобто...
Коротше, до свистка.
Асистент піднімає, я свищу, тоді зупиняємося. Хорош? З того і з того боку, там є такі острівки, які виходять. Ну і все решта стандартно.
А що ви стали, блядь, як на знимку? Яку фотку, нахуй, я відео знімаю.
Давай свій фотознимку.
А знімай. Ви запам'ятали, м'яч завжди швидший, м'яч завжди швидший, ніж ми. Тому давайте старайтеся віддавати, ну, граємо легенько тільки так, але не забувайте, можемо давати в дотик назад, не боїмося, працюємо просто і старайтесь, то, що Романич казав, це звужувати взаді, це дуже важливо, тому що у нас такі штуки між гравцями взаді дуже сильно проходять. І старайтесь страхувати один одного. Пацани, я вас вірю, давайте зберемося.
Настроїлися, грали нормально футбол, отримали задоволення, виграли, блядь, додому.
Хлопацькому роду! Нема переводу!
Ми лишились?
Грати, Андрюша, грати!
Дурний гол.
Самий дурний гол, який я бачив.
Нічого. Ну без пропущеного нам складно. Нам треба пропустити, щоб потім завестися. Який момент, блін! Такі ворота і прям воротаря. Ну як так можна, блін?
Я пропоную коньячок якийсь дістати, не знаю, ніхто не має. Так холодно. З мандаринками зараз би пішов на ура, ні? Романич.
Я не п'ю, коньяк не люблю, люблю віскі. Коньяк піднімає тиск.
Ці тренери, ці тренери.
Він піднімає тиск.
Ой, реалізовувати таки треба, який уже це вихід? Другий вихід один в один.
Другий вихід один в один.
Треба, ну просто не вратаря, а в дальній кут.
Кріль бив сам.
Будь-як.
Ну, Кріль з 11 метрів головою бив сам при кутовому. Це вже три таких моменти, з яких два гола мало бути.
Клоун не судять. Казав до гравця, воно чому мені дало жовту карточку, ні за що, блядь. За що він дав?
Може, симуляція, ні?
Та яка симуляція, він мене зачепив, збив. Ладно, там з м'яч зіграв, він щось почав до мене муркати, воротар до нього відповів, йому нічого, він мені дає. То вже який раз оці клоуни мені дають якусь херню, ні за що.
А водички немає, ні?
Та я навіть не до них сказав, в чому прикол.
Ні, та я розумію, просто щоб не було, щоб менше.
Взагалі не до них.
Бо ми маємо закривати.
Там воротар мене хуй трьохетажними скривши більше мені, ніж я, він мені йому ні хрена не дав, мені дав, блядь.
Або прокинь раз собі.
Більше.
Весь час через ту сторону грають, якби він, я сам весь час там бігаю.
Так, я розумію, тому більше індивідуальні типу не є
Вони мені дають, коли я вже не можу. Типу, мені ніяк не виходить бігти, або вони просто пхають. А коли я вільні м'ячі, я не можу.
Я зрозумів. Тоді намагайся якось докричатись до них на полі, тому що я, на жаль, не можу за них передачу тобі віддати, але мені треба, щоб ти відвозив того правого защитника безпощадно.
Що у нас
Куди ти летів? Ти ж м'яч не встигав.
Ти бачиш, як він мене толкає?
Сука, дурні.
І що? Ти тому полетів в нього.
Дивись, він тебе толкає, так? А получив жовту ти.
І йому нічого не дали. Васька. Бляха-муха.
І грайте в свою гру. Ми, до речі, ось, ну, не сітки перестрашили, але ми, сука, знову, ми виходимо на таку поляну, ми забуваємо вообще, як грати в футбол. Тут я стою тут вільний, мені дають передачу, все, мене їдять. Якщо я не візьму під себе, не віддам на воротаря, а вона тоху все. Правий фланг не відкривається до мене. А на рахунок криля, криль, де криль? Хороший, хороший нападаючий, да, низенький, типу, ну, скільки разів, ну, типу, до тебе взагалі питань, типу, немає, як я вже просто в мене в губи не цей.
Та давай, снюс, я понял.
Ніхто не знає, що старий.
Це снюс нормально, так говорю.
До тебе питань як до нападаючого нема, але бачиш, типу, що?
Ніби випали собі.
Тебе що це?
Шкари.
Це копочки?
А не забиваються.
Але я не розумію, ти впав 85 разів.
Та там
Та, але тако падає ще кричив, може, хорош.
Я сказав Олежі, типу, ти якщо ще раз прийдеш сюди, типу, в сороконожках, то навіть нема чого приходити, бо це, типу, тупо не тактично.
Ей, забивати треба. Треба забивати. Пробуй зловити їх на тому моменті. Є ймовірність, що судді все рівно піднімуть положення, але пробуй просто зловити защитника на тому моменті.
Та вони вибігають, але той останній забуває вибігати. Я так тоді вибіг.
Так, от іменно. Дивишся, та, завжди дивишся по останньому і лишаєшся просто по лінії.
реалізовувати.
О, ти мене знімаєш?
У них всі моменти, що є, це ми самі собі створили. Ще за ложними офсайдами.
Моментів чимало є, моментів чимало, треба закривати. Тупо момент один в один закидон, але цього разу на Крилю не свалили, як матчі з профаном.
Можна, що якби там не свалили, то може б і не забив.
Ай, а може і не забив би, да. Що це?
Ты что делаешь? Ему что, ноги не нужны?
Та як, чого у них залітає якась діч, а у нас не залітає?
Бля, там чудак просто впав з м'ячом, блядь.
Такий матч. Такий результат.
Другий дурний, третій дурний, і все, і встали вже.
Вибачайте. Чесно, ви після другого тайму щось кинули грати взагалі. Ви першого тайму мали навіть то.
Та у нас ну, ми стільки моментів не забили.
Третього голу взагалі стали.
І скажу одразу, чи підкосила нас та поразка? Ні. Абсолютно. Повірте, були поразки з більш прикрим післясмаком. І взагалі, якщо розбирати цей поєдинок по рахунку, то це буде неправильно. А якщо дивитись на зміст цього поєдинку, а конкретніше на те, що в ньому відбувалось, то є дуже багато позитивних дзвіночків. І це ключове. Ми мали забирати перший тайм і, відповідно, змушувати Січ нервуватись і помилятись. Ми мали диктувати хід цієї гри, бо в окремо взяті періоди ми виглядали цікавіше, краще і потужніше. Ми мали конвертувати перевагу в результат, і в підсумку ми обісрались і провалили другий тайм і програли з рахунком 0-6.
Єдине, що хочу сказати, не можна, пацани, зупинятися ні при якому рахунку. Ми при 3-0 просто всі встали. Вся команда, всі 11 людей, які були на полі, всі зупинились. Абсолютно. Стонік грає вже там десь правого нападаючого.
Думаю, нахіра йому та оборона. І взаді взагалі сумбур почав робитися, вибиває м'ячі кудись непонятно. Андрюхи Луцишина дуже не хватало, тому що видно, що в центрі поля ми не стягували, ми знову граємо то під мостом. Таким футболом ми далеко не заїдемо. Таким футболом далеко не заїдемо, тому будемо працювати, будемо працювати. 6-0 рахунок точно не по грі, але що маємо, то маємо. Над реалізацією треба працювати.
Тому, власне, є над чим працювати, і цим ми і зайнялись у січні та лютому. Шкода. Шкода, що медіафутбольного відділу досі немає в застосунку Трибуна.ком. Тоді б ви ще більше знали, що відбувається всередині нашої команди. Але на трибуні є всі топ-чемпіонати, детальна статистика і трансферні новини. Тож качайте застосунок за лінком в закріпленому коментарі. Власне, після матчу з Січчю ми зрозуміли кілька ключових аспектів, над якими нам треба було працювати. Тренування, зіграність, реалізація і підсилення. Напевно, найнасиченіше трансферне вікно в історії хлопаків саме цієї міжсезонки і відбулось. Ми підписали 4 медійників, троє з яких до того ж мають досить великий футбольний досвід. Вову Дидика ви вже прекрасно знаєте. До речі, цієї зими він ще й став генеральним директором «Динамо Львів».
Вітання всім хлопакам, медіалізі і усім прихильникам футболу. Мене звати Володимир Дидик, генеральний директор Академії «Динамо». Зараз я перебуваю на спорткомплексі «Динамо» у Львові, де, власне, відбувається найчастіше тренувальний процес команди «Хлопаки». Ось банер за моєю спиною, який вже встиг стати бекстейджем усіх тренувань хлопаків за останній час. За сумісництвом я також футбольний та спортивний коментатор. Відповідно, буде приємно долучитися до великої сім'ї Медіаліги України і дебютувати у команді «Хлопаки», якщо, звісно ж, мені такий шанс надасться. Як мені у хлопаках? У хлопаках поки що мені чудово, поки що разом зі мною команда лишень перемагала, щоправда, то були тільки спаринги. І, відповідно, будемо вже говорити про щось серйозне, як тільки команда здобуде свою першу перемогу у медіалізі. Наразі є 2 очки, 2 нічиїх, але, звісно ж, потрібно перемагати і робити це якомога більш впевнено. Чекаємо третього туру, чекаємо хороших емоцій і особисто я чекаю дебюту за команду хлопаків.
Інше наше підписання – це Сергій Моспан з МФК «Калуш». Медійник, добре копає, має великий досвід в медіафутболі. Як тут відмовити?
Привіт, хлопаки, радий бути в вашій команді. Нормальна така пацаняча банда, деколи там посміятись, деколи із матом потренуватись. В принципі, мені дуже цікава медійна історія, історія медійного футболу в Україні. Я розумію, що це такі, знаєте, зараз початки і Ближайша команда, яка у нас була, це у нас Профан Франківську і Хлопаки у Львові. Профан зараз ніяк не займається, не розвиває цю історію, а хлопаки на виду. І, блін, попробував, зараз не жалію, тому що класна команда і повезло попасти в футбольний клуб «Хлопаки». Від третього туру медіаліги очікую тільки приємних емоцій, тобто це такий на підтримку Збройних сил тур, збираються кошти, якісь нові зустрічі, нові знайомства. В цьому плані буде приємно взяти в цьому участь. І, звичайно, перемогти на футбольному полі, адже всі зараз ми тренуємось для того, щоб наша команда «Хлопаки» вигравала і здобула першу перемогу в чемпіонаті, в медійному чемпіонаті.
Третій новоспечений хлопак – це Маркіян Рудий, більш відомий як автор каналів «Атакуй, не атакуй». До речі, Моспан Рудий на наші тренування, спаринги їздять з Івано-Франківської області, якщо я не помиляюсь, і це окремий респект. Їздити скільки там кілометрів? І вони то роблять. Респектулі! І до слова, кожен з цих хлопців може закрити позицію лівого захисника, і я це зараз не просто так кажу, бо на то є своя дуже важлива причина, про яку за хвилинку. А нині ж про головну втрату хлопаків в історії. Цієї зими нас покинула легенда команди Рома Солонинка, він же Слоян. Він приєднався до хлопаків ще після першого відбору і завжди був одним з найактивніших гравців команди. Робив контент за полем, качав свій блог і приносив купу користі безпосередньо на газоні. За час перебування в хлопаках Слоян виріс з гарного футболіста з Домаморича Тернопільської області до супервпізнаваного блогера, кожен відос якого робить фурор в футбольній спільноті. Але, на жаль, Слоян нас покинув. Я хизи, чи піде Ромашка в РухМедіаТім, як далі буде складатися його футбольна кар'єра, зважаючи на те, що він нині має серйозну травму спини. Все, що я можу сказати, це дякуємо і бажаємо розвитку медіафутбольної кар'єри. Друга втрата хлопаків цієї зими, якщо її так можна назвати, це, власне, я сам, бо отримав травму на матчі зірок медіаліги і найпевніше до літа вибув з гри. Друзі, ми вже в роздягальні зірок, скажімо так. Скоро почнеться матч зірок, і тут подивіться, які прізвища тут є. Які прізвища, навіть Чуш, навіть Стьопа буде, але сьогодні він не оглядає шавуху або якісь заклади, а сьогодні він копає футбол. Тут багато футболістів локальних є. Маккоуді, до речі, Рома, диви, у тебе найкозирніше місце. Чисто всі такі, знаєш, на табуретках. Андрій Шахов молодший, легенда Динамо. Скуратов, Три топора, Клопотенко, Дамницький, Співаковський. А ну, це от чіткий паца. Макс.
О, Макс. Що це?
Це золотий шип, брат, это еще Это золотая бутса Саленко.
А там Круто, це якась...
Італія.
Це в таких Пірло грав.
Кожа, э? Кожа, э?
Ще такий носок мощний, це ще пиром.
Я только пырами вмію.
Nice.
Грати з Віктором Васько в одній команді, але прийдеться сьогодні протистояти один одному. Але я скажу, що той склад, який є сьогодні, він ще більш зірковий, який був на першій грі, і думаю, що наступний буде ще краще. Так що розвиваємося, йдемо далі.
Антон Бой, вітаю тебе. Чого очікувати від тебе? Чого ти сам від себе сьогодні очікуєш?
Я очікую, що мене не поламає ніхто, тому що ще новогодні корпоративи попереду, якби треба працювати. І очікую гарної гри.
Супер, нам чекати на голу від тебе, чи на якій ти позиції граєш?
А я можу в полу, можу в нападінні, де завгодно, де поставлю.
Я, як і минулого разу, просто ворую тебе контент. 40 гривень.
70.
Вже?
Ні, не вже, було 70. Я ціну, я планку тримаю просто. Вова Черняк, це теж люди, які долучаються до нас вперше сьогодні. Привіт.
Добрий вечір всім.
Щоб ви знали, це він мене тільки що приобняв трошки, він ще не пам'ятає, а він був моїм вожатим колись в Артеці.
20 питань про втому.
А?
20 питань про втому.
Ніякої втоми, ніякої втоми, ніколи. Макс Коляда, Макс Коляда відбігав сьогодні в матчі. Відбігав вже трохи.
Та да, хвилин 60.
Ти без замін грав?
Ні, мене поміняли насправді наприкінці 5 хвилин я відпочив, бо було дуже тяжко, плюс проти нас була дуже сильна команда. Он, до речі, людина з цієї іншої команди, Даня, теж відбігав там весь матч. Було вкрай складно, але я думаю, зараз ми знову викладемося.
А я бачу, що вас розводять спеціально і далі, да, сьогодні по командам.
А покажи оцей жест, що ми в рабстві, що нас захопили.
Ну що, Джеймі Тарт, а.к.а. Костя Клепка, привіт. Привіт. Я тебе вітаю. Дуже радий, що ти долучився до нашої медіаліги. Поділися своїми враженнями, очікуваннями від сьогоднішнього матчу.
Максимально серйозна у вас організація. Мені дали футболку, щоб ти розумів, і там написано «Чіткі пази».
Ага.
Спеціально для мене зробили футболку.
Ну.
Коротше, я буду грати проти Макса. Будемо забивати йому голи.
Віталій Гордієнко, загін кіноманів. Тут Євген Клопотенка, чіткий паца Костя Кльопка і Альберт Лалаян.
Все? Ні, ну відіграв це жорстко, якщо чесно.
І тут на лаві запустив, все.
Ні, ну там оцей момент був просто.
Це капець просто. Я чуть гол не забув, слухайте.
Він, до речі, тільки що з Дамницьким розпочинав цей поєдинок.
Ще є Артем Мартіросян.
В точках вийду і пну м'яч в сторону ворот. І це буде в сторону ворот або Сукача, або Реви. Ви, типа, ну, ви загадуєте. Це у нас небезпечний момент міг би бути біля воріт синих, але вони відбиваються і починають свою власну атаку.
Так, не зупиняється судити матч. Так, а чи вказана тут команда?
За жовту. Все, суддя буде.
За жовту.
Юра прочитав офіціально, я бистренько зараз поясню, що відбувається. Вацко міг пробивати, але...
Це для того, щоб розпочалося щось дуже цікаве.
Я вийшов, просто бігати вже не можу, тому що ноги просто тупо відпали. Я в шоці, от прям так болить, що це просто. Вже мені там запшикали, в принципі, непогано. Я, напевно, вже все. Ну, багато моментів крутих було. Макс, до речі, красава. Там непогано грає. От. Ну, цікавий футбол. Набагато він повільніший, ніж ми то, що грали.
Так, свисток рефері на перерву. Такого доната не було, але перший тайм закінчився.
Як гра?
Тяжко, але нормально, але тяжко, бо рахунок 0-3. Програємо, але це благодійний матч, і я дивлюсь, збори йдуть нормально, так що це головне.
Катя Нікітіна була заявлена, але сьогодні вона поїхала в тур, тому її сьогодні немає. Боба Мессі. Оголошення по стадіону, і ми продовжимо. Так, дійсно, це заслуговує оплесків.
Макса заламав Душенко. Ось. В принципі, будемо надіятися, що в нього все нормально, що це тільки вивих, ніякий там не перелом.
Неправильно, не можна травмуватися без спеціального донату.
Гол зараховується тільки головою.
Це Коляда травмувався.
Так, у нас медична ситуація, нам підказують. По-перше, ми бажаємо здоров'я і швидкого відновлення. Дуже сподіваємося, що це просто така якась зашиб ногу і дуже швидко відновиться без серйозних пошкоджень. А по-друге, хочемо подякувати нашому партнеру Медвак.
Макс! Що там, Макс? Все погано?
Ні, все нормально. На перший взгляд нічого страшного. Нічого, пішов на м'яч, щось боротьба корпусу і якось неправильно.
Душенко тебе завалив, відплатив за цей останній гол. Ми з тобою інваліди, тому що я, по суті, що зробив? Мої ноги відмовили, по мінус дві ноги зразу. Я от прямо судороги схватили, все. А Макс теж от коліно мінус. Тобто ми два інваліди з хлопаків. А знаєш, я такий думаю, це ж не Макс? А я такий дивлюся і немає Макса на полі.
Власне, друзі, так і закінчився цей футбольний рік для мене. Щось з коліном, детальніше буде знати згодом. Буде видно. Побачимо.
Отже, ми маємо круті підсилення, ми маємо втрати. Я взагалі найпевніше до літа вибув з гри. Але, власне, далі почалась підготовка, тренування, спаринги. Все, що має бути перед третім туром української футбольної медіаліги. До речі, в двох наших останніх спарингах ми перемогли кафедру футбології 2-1 та 8-1. А цей суперник нам дуже довго не піддавався. І що я можу на даний момент сказати в підсумку?
Хлопаки готові до третього туру української футбольної медіаліги. Це якщо говорити про футбольну складову. А от щодо медійної, до нас зайшов крутезний спонсор, який далі дізнаєтесь. Ми готуємо новий комплект форми, і це просто розрив. Коротше кажучи, 24-й рік обіцяє бути ще гарячішим за 23-й. Планів ціла купа, і про них у наступних відео, друзі. Ну а на сьогодні, друзі, це все. Зустрінемось у наступних відео.
Не називай це просто игрой, для кого-то це не просто футбол. Не забувай всі ті моменти, прожиті з сім'єю.